Здоровенькі були, з вами Сашко. Ну що, от нарешті відбувся цей фінал. Фінал іще, фінал ООН, фінал Ель, Фінальченко. Просто щось нереальне. Я давно вже не бачив таких крутих футбольних матчів. Я е, дивився і намагався згадати, коли востаннє було щось таке подібне. І, мабуть, е, єдине, що прийшло мені в голову, це матч в Стамбулі, це фінал Ліги Чемпіонів дві тисячі третього року, якщо не помиляюся, Ліверпуль-Мілан. І по накалу, по драматургії, по е, взагалі подіям, які відбувалися на полі, можна порівняти ці два матчі. Але це було щось просто космічне, просто кайф. Футбольний, справжній футбольний кайф. Друзі, взагалі не важливо, за кого ви вболівали в цьому матчі, за Францію чи за Аргентину. Головне, що переміг футбол. І кайф отримав будь-який вболівальник, який мав змогу подивитись цей матч. Дякую дуже сильно Вітальке, меру Києва, дякую компанії ДТЕК за те, що дали змогу подивитись це футбольне диво. Реально низький уклін вам. Бо я так під кінець гри вже трохи почав стріматися, бо до завершення матчу залишались сікеля, але сікеля залишалися і до відключення світла в моєму будинку. І від цього матч ставав ще напруженішим. Та ще й кум подзвонив, коли били пенальті, в них світло гамовер, то він попросив покоментувати, щоб хоч дізнатись, хто виграв цей чемпіонат. Коротше, дякую ДТЕК за те, що дали подивитися це футбольне свято, ще й церемонію нагородження дали подивитись. Та навіть я зміг поглянути трошечки студію аналітики з Грішою Решетніком. Це, звісно, мінус ДТЕКу, могли б виключити світло і раніше. Ну то таке. Але бляха, який я задоволений залишився після фіналу цього матчу. А! От е, я навіть думав, кого можна виділити в складах обидвох команд. Е, давайте пробуємо розібратися по черзі. Е, почнемо з Аргентини. Емі Мартінес однозначно виділявся під час цього чемпіонату світу. Е, я зараз не про ці фотки кажу, е, я кажу взагалі про його вдалу гру, особливо під час серії післяматчевих пенальті. Відбивати пенальті – це взагалі його стихія. Так він і Копа Америки приніс для збірної Аргентини, та й на цьому мундіалі він декілька разів демонстрував свій клас і до самого фіналу довів свою збірну. Та й в фіналі він також був на висоті в цьому аспекті. Так, можна сказати, що він не потягнув два пенальті з гри, але коли до м'яча підходить мастер Кіліан, то шансів взагалі-то не так багато у будь-кого. Але свою роботу він зробив в серії післяматчевих одинадцятиметрових. Тому не дивно, що саме він на церемонії отримав звання найкращого голкіпера турніру. Захист Аргентини. Ну ніяк він себе не проявив особливо. Е, того, що в першому таймі, коли Аргентина повністю перегризла збірну Франції, в них особливої роботи то не було. А от у другому, коли е, потрібно було саме дотримати рахунок, то вони просто всрали кінцівку, втратили концентрацію і пропустили два е, своїх стандартних е, м'ячі прямо під самий занавіс цього матчу. Я не знаю, як так можна, там, там щось... Саме за кінцівку матчу, тоді, коли вони мали виконати свою роботу, вони просто обісрались і можна спокійно ставити трійку за таку роботу. А от півзахист Аргентини – це просто оплески, це моя любов і симпатія. Вони просто перекусили збірну Франції, не давали їй взагалі дихати спокійно. Просто вщент був виграний центр поля. Вони постійно вступали в агресивний відбір, носилися по полю, демонстрували дуже енергозатратний футбол. І це, звичайно, зіграло з ними злий жарт вже в кінці цього матчу. Але, блін, людоньки, <laughs> аргентинський центр – це був космос в цьому матчі. Де Поль – це просто собака, яка з м'ясом вигризала кожен свій м'яч. Ну, це кайф. Не, не даремно він грає в команді Чоло Сімеоне. Макалістер – це просто відкриття цього чемпіонату, так само, як і Енсо Фернандес. Я не знаю, як зросла ціна, але думаю, що коли він повернеться до Де Дзербі, то буде ходити і носом чиркати стелю. Ну, блін, ну він реально роботяга. Чувак кучу чорнової роботи виконує на полі, і він встигає і спереду, і позаду, і комбінувати, і підключатися до атак. Клас. Реально клас. Мені здається, що просто його проблема в тому, що він не був такий хайповий і він грав за Брайтон. Якби він був в більш топовому клубі, то я думаю, що набагато більше компліментів би слухав в свою адресу. Але цей чемпіонат, думаю, що вирішить це питання. Енсо Фернандес, будь ласка, кращий молодий гравець цього чемпіонату. Деякі джерела кажуть, що вже його ціна становить сто мільйонів, і Бенфіка не збирається його продавати за менші гроші. І вже там бажаючих цілий ряд. І Реал, і Ліверпуль, і Ман-Сіті, і всі-всі-всі хочуть Енсо Фернандеса. Отак от, кращий молодий гравець цього чемпіонату. Ну і, звичайно ж, атака збірної Аргентини. Почну з Альвареса. Кайф. Чувак виконує так само купу чорнової роботи, він допомагає в центрі, він так само відкриває зони, він грає в комбінаційний футбол. Блін, ну там, мабуть, Холланд зараз локті починає кусати потрохи. Такий, знаєте, джокер в рукаві у Пепа точно є. Клас, мені дуже сподобався Альварес на цьому чемпіонаті. Так, він не відзначився в цьому матчі, але він був ем, дуже корисний для своєї команди. Він реально багато виконав бігової роботи. Він не стояв, не чекав м'ячика в штрафній збірної Франції. Він його намагався вигризти своїми власними силами і допомогти своїй команді. Дивіться, весь центр Аргентини просто вони були скажені. Вони були всюди, там по декілька е, людей на одного гравця Франції. Це таке відчуття, що грало двадцять один проти одинадцяти. Ну реально, тому що завжди аргентинці нападали, атакували, дуже агресивно забирали м'яч, намагалися швидко повернути володіння для себе. І, блін, ну у Франції взагалі-то не було реально таких яскравих моментів до вісімдесятої хвилини. Альварес клас, клас, мені сподобався. На цьому чемпіонаті реально топовий гравець. Не можу не відзначити Анхеля Ді Марію. Це реально був джокер Ліонеля Скалоні, і він зіграв своє у фіналі. Недаремно Анхель стільки часу провів на лаві для запасних, він готувався, він накопичував енергію, щоб просто вийти і розірвати в цьому фіналі. Те, що він робив на своєму лівому фланзі з Дембеле і Жюлем Кунде, ну це просто з приставкою вісімнадцять плюс треба показувати. Як він на замасі убрав того Дембеле і заробив пенальті. Ну, так, можу сказати, що спірний пенальті, дуже дивно, що нам не показали багато повторів. Саме тому з'явилися деякі сумніви з приводу цього пенальті. Але сумнівів не було у головного судді цього матчу, і він спокійно показав на точку, і Аргентина пробивала пенальті. Е, можна було б сказати, що цей пенальті змінив повністю гру, деморалізував Францію. Але, блін, аргентинці, вони не грали в контргру. Вони забрали м'яч під свій контроль і просто вдавлювали, вбивали цю Францію в газон. А другий гол Аргентини, який забив Ді Марія, ну це ж взагалі клас. Це е, як по підручнику Барселони просто розкатали цей м'яч, ці передачі чітко на Анхеля. Е, до речі, віддав Макалістер, покотив цю останню передачу, і Ді Марія дуже класно пробив. Месут Озіл полюбляв так бити по м'ячу. Він бив трошечки під кутом, і м'яч після цього бився об газон і трішечки піднімався просто над ногою голкіпера. І кіперу просто не залишається шансів відбити цей удар. Клас, клас, класний гол від Анхеля Ді Марії. Він був, можливо, найпомітнішим гравцем на полі до того, як його замінили в другому таймі. Його заміна була дуже помітною, тому що коли вийшов Акунья, так, можна сказати, що він гравець іншого плану і під інші взагалі завдання його випускали. Але, блін, ну Аргентина дуже сильно втратила. Тому Ді Марія – це однозначно п'ятірка за цей фінал. На жаль, не вистачило йому сили дограти цей матч до кінця. Ну і, звичайно, Лео Мессі – це лідер цієї команди, це мотор, це серце, це маестро, називати його можна як хочете. І відноситись ви можете до нього як хочете, але ви не можете заплющувати очі і не помічати те, що він зробив на цьому чемпіонаті. Він перебуває просто в фантастичній формі і він демонструє просто фантастичну гру в кожному матчі цього турніру. Так, можна сказати, що на певних етапах цього мундіалю включались деякі гравці і допомагали Ліонелю Мессі. Там десь Мартінес потягнув, я зараз про Емільяно, а не про Лаутаро, тому що Лаутаро відзначився зі знаком мінус.
на цьому турнірі. Десь Енсо вистрілив, в якомусь матчі Альварес проявив себе в фіналі, от Ді Марія був таким козирем. Але Мессі був топом в кожному матчі. Він буквально вів цю збірну за собою і він заслужено отримав нагороду найкращого гравця турніру. Ну а тепер давайте поговоримо про Францію. Е, ну от, наприклад, дуже добре проявив себе оцей е, е, чи, чи, ну, чи, чи, чи оцей, е, е, а може, та нічого, нічого сказати. Всралась збірна Франції. Просто просрали, просрали фінал. Таке відчуття, що вони просто сонні вийшли, їх за півгодини до матчу розбудили, і ось вони в такому стані вийшли на цей матч. Взагалі не мотивовані, якісь розслаблені, такі на папіросі, знаєте, просто на папіросі. Просто прийшли пацани подивитися, покатати просто м'ячик. Ну так не виходять на фінал. До Льоріса, можливо, немає питань особливо, тому що в забитих голах не було його вини. Але і команду він не врятував там в серії пенальті. Міг стати героєм для своєї збірної, але, ну, ніяк. Льоріс ніяк. Варан там ригав, що вже втрачав свідомість в додатковий час. Але, блін, <laughs> просто свої моменти вони просрали. Їх Аргентина відвозюкала просто в першому таймі. Особливо в першому таймі. Нікого взагалі не можу виділити в цій збірній. Жиру, так, можна сказати, що до нього взагалі м'яч не доходив. Е, і Жиру такий форвард, що він може підіграти десь, десь скинути м'яч, поборотися за м'яч. А коли м'яч просто туди навіть не летить, то немає за що боротися. Та й всі підбори вигравали аргентинці. Дембеле, то взагалі його посміховиськом зробили. Як його просто як пацана відвозив Ді Марія на фланзі, ну блін. Єдиний, кого б я хотів би відзначити, це був Коло Муані, якого випустили на сороковій хвилині. Бо вже на сороковій хвилині Дешам розумів, що все йде просто шкереберть. Його збірна взагалі не грає. Вони навіть не включились, вони навіть не показують бажання грати. І Коло Муані єдиний, в кого горіли очі. Зняли Жиру, який не бігає, Дембеле, який бігає, але безрезультатно. І випустив Тюрама і Коло Муані. І от Коло Муані, дійсно, він боровся за м'ячі, він намагався вигризати їх, він нав'язував боротьбу, десь там порушував правила, десь йшов в дріблінг. Класний форвард, реально. Я думаю, що зараз в нього є всі шанси потрапити до якогось непоганого клубу і дуже добре себе проявити. Йому всього двадцять чотири роки, от п'ятого грудня було день народження, було просто цікаво подивитись. Е, і так, блін, це класний форвард.
Єдина до нього, звісно, претензія є, що він не реалізував свій вихід сам на сам вже в кінці цього матчу, коли він міг просто стати героєм для всієї збірної Франції і підняти свою ціну до, я не знаю, сто мільйонів так точно. Мбаппе, ну що можна сказати про Мбаппе? Мбаппе вісімдесят хвилин намагався прокинутись. Взагалі його не було на полі, він ніяк себе не проявляв. Так, це клас форварда. Коли він отримав свій шанс, він реалізував кожен з тих шансів, які в нього були. Два пенальті, дуже холоднокровно для двадцяти трьох років, фінал е, чемпіонату світу, блін. Ну треба мати сталеві причандали, щоб так спокійно бити пенальті. Е, гол, який він з льоту забив е, в кут воріт Емі Мартінеса, теж це просто шедевр. Так, я можу сказати, що там була до цього якась досить дивна передача парашутом. Я навіть не розумію, як таке можна було віддавати, якщо можна було низом покотити. Ні, там якийсь парашут був. Чомусь взагалі виключились оборонці збірної Аргентини. Вони дали спокійно зіграти е, гравцям атаки Франції, і ті просто розіграли як по нотах, і Мбаппе забив свій гол. Класний гол, немає ніяких питань, але немає питань тільки до збірної Франції. До збірної Аргентини, особливо до захисту, питання є. Це відео називається «Сильні додають в кінці», але прикол в тому, що обидві збірні є сильними. Так в кінці основного часу проявила себе збірна Франції, вона додала і зламала цей супротив збірної Аргентини і забила такі потрібні собі два голи, щоб перевести гру в овертайм. Ну і, звичайно ж, в кінці гри додала збірна Аргентини і проявила свій характер. Просто проблема французів була в тому, що треба було включатися з першої хвилини, а не з вісімдесятої. Емі Мартінес потягнув пенальті і зробив свою збірну чемпіоном світу. Якщо сценарій цього фіналу був прописаний, то я хочу просто поаплодувати сценаристам. Це реально кайф. Я отримав нереальне задоволення від перегляду. Нарешті Мессі отримав довгоочікуваний трофей, якого так не вистачало в його залі слави. І мені здається, що саме він може стати наступним володарем золотого м'яча. Цікаво, як завершиться для нього клубний сезон, можливо, і там він стане чемпіоном. Побачимо, як це буде. Взагалі-то я дуже давно вболіваю за збірну Франції, ще з, точно з дві тисячі шостого року, а можливо приглядатись до них почав ще раніше. І мені так було трошечки якісь дивні відчуття всередині мене, тому що з однієї сторони мені, звичайно ж, хотілося б, щоб виграла збірна Франції, з іншої сторони мені дуже сильно симпатизувала збірна Аргентини, і саме історія Мессі, мені дуже хотілося, щоб вона завершилася таким хеппі-ендом. І, в принципі, все так і сталося. Я отримав повне задоволення під час перегляду фіналу. Я сидів і дивився цей фінал, і всередині мене була думка, що мені не хочеться, щоб жодна команда виграла в основний час чи в додатковий час. Нехай все вирішиться в серії післяматчевих пенальті.
Тому що таким чином ми зрозуміємо, що це дві е, сильні збірні, однаково сильні, які не виявили переможця е, в основний чи додатковий час. Лише серія пенальті змогла розставити все на свої місця. Тому я не думаю, що треба дуже сильно засмучуватися Кіліаном Мбаппе, тому що він вже є володарем е, чемпіонату світу, і йому всього двадцять три роки. У нього все попереду. Я впевнений, що просто нас чекає е, ера наступна, десь років десять домінування Кіліана Мбаппе, можливо, їхнє протистояння з Ерлінгом Холландом. Дуже цікаво буде подивитися на це. Тому за нього я взагалі чомусь не переживаю. А хотілося, щоб Ліонель Мессі закінчив свою кар'єру. Він казав, що це буде останній матч його в збірній, але вже з'явилися чутки, що він так шуткував і він і продовжить грати за збірну Аргентини. Хотілося, щоб все завершилось для нього класно. І це дійсно трапилось. І я задоволений фіналом цього чемпіонату світу, я задоволений фінальним матчем, я задоволений грою і задоволений тим, що я зміг подивитись цю гру. Дякую ще раз кожному, хто приклав руку до цього свята футболу. Воно продовжується, а ми разом з вами будемо спостерігати. Але, звичайно ж, якщо ви підпишетесь на цей канал. Тому давайте, зробіть і мені приємне. Підпишіться на канал. Немає світла, то хай хоч підписка буде.